Сьогодні ми збирали- зібралися для того, щоб вшанувати пам'ять таких хлопців, як мій син, як чийсь чоловік, як чийсь тато, брат.
На жаль, дуже багато хлопців вже немає в живих, от, дуже багато хлопців отримали поранення.
Страшніше за смерть забуття, яке перетікає в небуття.
Сьогодні я прийшла сюди, аби е, віддати шану всім полеглим в цій війні, вшанувати наших хлопців і, зокрема, свого сина, загиблого захисника Маріуполя. В місто Маріуполь вони прибули ще восьмого лютого. І вже там він зустрів е, повномасштабне вторгнення, став до оборони Маріуполя е, разом зі своїми побратимами, з хлопцями з нашої військової частини з тридцять одинадцять, разом з морпіхами, разом е, з полком Азов е, боронили місто Марії.
В нашій організації перебувають і рідні загиблих при захисті Маріуполя, і не лише, тому ми не могли не прийти сюди.
Ми часто є організаторами подібних акцій. Ще з часів до повномасштабного вторгнення, коли ми згадували про бійців, які гинули на Донбасі ще з дві тисячі чотирнадцятого року, про е, героїв, які гинули на Майдані, про Небесну Сотню, про замордованих, е, закатованих голодом людей за часів Голодомору. Тобто ми є націоналістами українськими, які е, займалися цим всім ще, ну, задовго до повномасштабного вторгнення, і ми готувалися до цього вторгнення.
В моєму житті сенсу е, мало залишилося після того, як у неволю потрапив мій син. І е, мої сестри по нещастю також це зрозуміли в повному обсязі. Як людина військова, яка з дві тисячі чотирнадцятого року е, вже була у строю, я пройшла через біль втрати побратимів, я знаю, що це, і е, ну, я тільки ворогу можу це побажати. Але страшніше за смерть е, саме е, невідомість і втрата волі найріднішими. От. Страшніше за смерть забуття, яке перетікає в небуття. Саме тому ми, рідні полонених, приходимо підтримати тих, хто загинув, тому що Доки вони в пам'яті, доки про них говорять, доки до них приходять, доки вони живі. Як забуття веде до небуття, і оце справжня смерть, це дуже страшно.
Сьогодні ми збирали- зібралися для того, щоб вшанувати пам'ять таких хлопців, як мій син, як чийсь чоловік, як чийсь тато, брат. Жаль, це, знаєте, це не, це неможливо, цей стан неможливо описати словами. Це життя зупинилося, воно зупинилося разом з життям мого сина. Моїй дитині було двадцять чотири роки, в нього все було попереду.
Те, що сталося саме двадцять четвертого лютого два роки тому, це принесло урок більше скоріше тим, хто не усвоїли його в дві тисячі чотирнадцятому році. От. І тоді, в чотирнадцятому році, е, бійці вже йшли воювати, бійці вже гинули за Україну, е, віддавали своє життя. Але тоді, е, суспільство не звернуло такої на це уваги, людям було все одно. І зараз ми, так би мовити, пожима-, пожинаємо плоди, коли через, так би мовити, байдужість людей тоді, через те, що вони не зрозуміли тоді цього, е, зараз ми втрачаємо набагато кіль-, більшу кількість найкращих синів нації на цій кровопролитній війні.
Мені було вісім років, коли в дві тисячі чотирнадцятому році Росія напала, виявила збройну агресію в Україну. сімнадцять років, коли повномасштабне вторгнення почалось. От. І ми змушені виховувати нове правильне покоління українців для того, аби вся ця боротьба, вона дійсно що привела нас до перемоги України.